Мир вашому дому, мир всій Україні. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Сьогодні, друзі, поговоримо про приватизацію земельних ділянок. Після початку війни з Росією Верховна Рада повністю зупинила приватизацію землі. Була закрита і дотепер закрита кадастрова карта, де можна подивитися кадастрові номери. І хоч невідомо для чого, тому що Google є набагато новіші, має і детальніші фотографії, чим ця вже трошки застаріла кадастрова карта. Але так зробили, і приватизація землі довший час була повністю зупинена. Тепер землевпорядним організаціям дають дозволи на проведення деяких робіт. В першу чергу це виготовлення технічної документації для присвоєння кадастрового номера земельній ділянці, на якій розташований житловий будинок, що є приватизований. Тобто є свідоцтво на право власності, чи якийсь інший документ, що ви є власником цієї будівлі. Якщо у вас нема такого документа і ваша будівля збудована до 1992 року, то цей житловий будинок можна приватизувати без приватизації землі. І такі роботи по приватизації, по присвоєнню кадастрового номера цим земельним ділянкам, де стоїть цей житловий будинок, можна робити, і кадастрові номери присвоюються. На даний момент вже присвоюються. Також можна присвоїти кадастровий номер земельній ділянці, яка має державний акт, але не внесена по тій чи по іншій причині в базу і немає там кадастрового номера на цьому акті, чи якщо навіть той кадастровий номер є, але його в базі немає і не можна взяти витяг, щоб провести якісь юридичні дії. Теж такі земельні ділянки кадастрові номери можна присвоювати. От і вся поки що робота, яку по приватизації землі є дозволена. Там є ще деякі нюанси, це такі вже менш суттєві. Так що, хто має ще якісь питання по приватизації, можете написати, бажано в Ютубі писати, бо в соцмережах не завжди я відслідковую, або дзвонити мені по телефону, буде в описі. Миру вам, Божої благодаті і чекаємо повної перемоги.